Провели всіх гостей, я налила собі трішки коли. І хочу показати, Іра привезла з Чехії сувеніри. Ну, вона завжди, коли приїжджає, щось привозить. Оце хоч говори, хоч ні, що не треба, там взяла пачечку кави і достатньо, просто приїхала. Ну, вона така ось. І що я хочу сказати, вони приїхали, їх так багато. Я почала знімати і нажала ж на зйомку, а воно не знялося. І почало вже знімати, коли ми поїхали до дітей на кладовище. Ну і дома зйомку зробила. Тут я вже перевірила, ну нічого. Ну просто була така тепла зустріч, жалко, що вона не відзнялась. І зараз я хочу показати, ой, ось що вона тут мені каже, на, це тобі. Ось така вона. Ну, я так розумію, дивіться, везла з Чехії ось таку підставку під рушнички. Ну, хазяйська жінка, що ви хочете? Ось такі три серветки для прибирання. Це що? Це теж з Чехії? От. Далі. Ага, це такий якби календар на 23-й рік, але тут все по-чешськи. Я нічого не розумію. А тут рецепти. На кожній сторінці тут рецепти. Але можна зрозуміти. Дивіться, що тут сировання, не знаю, що таке 400 грам курячої маси, 4 картошки, вайс, картошка ж, мабуть, 3-4 студні кабула, <laughs> чи щось таке. Коротше, треба вчити чешську. Тут такі рецепти гарні. Дуже гарні рецепти. Можна перевести в гуглі. Ну, Іра. Ось так. Ну, вона там трішки вміє, мабуть, по-чешськи розмовляти. Ось хай вона мені переведе. Ну, далі. Отаку рукавичку.
Хазяйська жінка. Так, зараз, якщо вона десь тут розпечатується, не розпечатується, ми теж. Ну, да. Ой, смішно, <laughs> що я не вмію по-чешськи. Ага, ось так, бачите, тут прям не одна рукавичка, а отакий набір. Бачите? Для каструлюк. О, повішу на холодильник. Буде отака краса. Далі. Так. Ну, в общем, тут такі палочки. 200 грам. Вони як вафельні, але я не почитаю, чи вони з цукром, чи без. Тільки треба пробувати. Ну, ось такі. Дякую, Іра. Ой, господі. Отакий набір цукерок. Я так думаю, що вони з орішками. І от така коробочка, сердечко. Дуже гарне. Дякую. Що ви думаєте, спагеті теж приїхало з Чехії. Віка тут уже мені прочитала, що це з твердих сортів пшениці. Так що це смачна. І тут її цілий кілограм, Боже, а нас тут скільки в неї? І це вже вона всім, ну, так щось везла. Ой, Господі, ну що ти, оце ж вся Іра так. Ну, це дякую. Ото мені отак пачечку кави і все, і смачно, і дуже добре. Барісто. Так, я думаю, що це не розчинна, мабуть. А, так. Ну, не буду відкривати, бо в мене нерозчинна є. Я вже заварюю потихеньку, я вже то розчинну беру, то таку. Ну, я більше люблю заварну каву, ну, так як вона дуже така сильна. Хоча можна трішки менше класти, але тоді вона не смачна. Ну і ось така кава. Ой, господі, ну, значить, скоро ми її розкриємо, раз вона падає. 100% арабіка. Ну, бачите. Ага. Ароматна.
Дуже ароматна. Написано ароматик. Це можна було прочитати. Ну, ось такий пакетик кави я. Ага, 250 грам тут її. Ну, неважливо, скільки її, важливо, що, ну, людина, ось бачите, пам'ятає і не забуває і приїжджає. Так що, Ірочка, дякую. На жаль, нашу зустріч з ними не зняла. Ну, так вийшло.